У вас не було такого ніколи, ніколи враження або думки, що церква трошки відстає від світу, від того, настільки швидко все відбувається в житті? Коли ви бачите, що кожного дня новий, умовно, айфон виходить, коли ви бачите, що TikTok Reels п'ятнадцять секунд проходить і настільки швидко все взагалі рухається в світі, а приходиш у церкву і відчуття, що тут співають пісні, які ще на касетниках в п'ятдесятих роках записували. Коли ти розумієш, ти відкриваєш соціальні мережі, і три секунди, якщо тобі не цікаво, то ти що робиш? Скіпаєш. О, друзі мої, <laughs> брат Сергій, ви знаєте, що це. Ти, ти розумієш, це якби, треба тобі далі дивитися. А тут дві години проповідь, без пауз, можливо, ще якось і нудно все говориться, і ти думаєш, що я тут забув? І гірше того, ти, ти йдеш з цього місця і думаєш, мені було і так погано, а тепер ще гірше.